Який Христу приніс ти плід в минулий день, в минулий рік? Лежить чи сніп в твоїх руках, чи весь ти в клопотах, в справах? Знай, суєті прийде кінець, не дасть тобі вона вінець. Справи пусті всі пройдуть, життя пролетить. Прийдеш на суд, цінуй кожний день і рік, щоб принести для неба плід. Спіши збирати свій урожай, таланти Богу віддавай, благовіствуй і молись. Побачив успіх, не гордись, адже все вручив тобі Господь, смиряй перед ним свій дух і плоть. Не запізнись, нива чекає, Бог тебе любить, до неба довести бажає, і кожний рік урожай посилає, про їжу тілесну й духовну дбає. Наш Бог про нас ніколи не забуває, але чи не забуваємо за нього ми, щоб подяку складати не тільки в день жатви, але все кожного дня сприймати з Господньої руки. Усе, що посієм, те й зберемо, перед Творцем відповідь дамо. Допоможи нам, Боже, пильнувати, щоб не втратити те, за що варто життя все віддати.